Вітаю, друзі. Знаєте, у вас час від часу з'являються запитання, а от про що ви постійно розповідаєте, про це чи про це, ви можете більш ретельно приділити увагу цьому питанню? Я кажу, так, можу. От, наприклад, останнім часом запитують, а чому така увага до законопроекту 5655? Ну, по-перше, це законопроект відверто лобійський. Протягувала його Олена Шуляк в інтересах невеликої купки забудовників, але найцікавіше в цьому, що через цей законопроект Європарламент звертався до президента Зеленського з проханням не підписувати його, бо це ганьба, суцільна ганьба. А потім в звіті Єврокомісії, який казав, що треба робити Україні, щоб її все ж таки прийняли до Євросоюзу, навіть прописали про цей законопроект. Ну, якщо перевести з чиновничого на людську мову, то це якщо ви приймете цей законопроект, то ми вас не приймемо до Євросоюзу. Це все, що треба знати про Олену Шуляк, голову партії «Слуга народу», яка лобіювала цей проект разом з паном Ісаєнко, який є відомим забудовником, членом партії ОПЗЖ, а, до речі, фракції теж. І, до речі, колись разом з Ігорем Луценко, Єгором Соболем, Парасюком і іншими працівниками нашого комітету з питань протидії корупції ми примусили його відмовитись від документа, що він учасник бойових дій. Так, він собі намутив, щоб мати деякі бонуси. До речі, це не єдина історія про пана Ісаєнка, але сьогодні про 5655. А знаєте, про це треба говорити з тими, хто краще розбирається, з фахівцями. І саме тому сьогодні ми будемо говорити з Анною Кирій. Це заступник голови архітектурної палати спілки архітекторів України, підприємиця, фаховий архітектор і людина, яка є одним з ледоколів, які доводили суспільству і світу, що не треба нам такий закон, який призведе до великих проблем в містобудівництві. Чому саме? Зараз почуєте. Пані Анна, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Бориславе.
А скажіть мені, будь ласка, про що йде мова в цьому законі, якщо так людською мовою, не бюрократичною, а людською? І які загрози пересічному українцю є після того, як прийметься цей закон?
Ну, давайте я спробую сказати справді людською мовою, бо ми вже багато разів написали фахові аналізи і показали, розказали в ЗМІ, але так, щоб було зрозуміло людям. В галузі містобудування і архітектури існує декілька учасників, стейкхолдерів, як кажуть англійською мовою. Це державна влада, це муніципалітети, це фахівці, такі як архітектори, інженери, це громада, мешканці і це девелопери-забудовники. І от, власне, ці учасники галузі мають працювати в якомусь збалансованому полі інтересів. Що відбувається в законодавчому плані? На сьогоднішній день девелопери мають все більше і більше прав і все менше і менше обов'язків і відповідальності. І от, власне, це розбалансовує галузь. Тобто від реформи містобудування ми би очікували, щоб інтереси мешканців, громади передусім були враховані і вони були збільшені, і був збільшений їх вплив. Відповідно, потрібно, щоб збільшувався вплив муніципалітетів, тої влади, яку обрали мешканці і громада, бо ця влада близька для них, власне, знаходиться, і вони можуть до неї дуже швидко дістатися і висловити свої певні претензії. І фахівці повинні бути сильними, підприємці, архітектори, інженери, які створюють цей інтелектуальний продукт, вони повинні мати владу довести свій і повноваження довести свій архітектурний інженерний задум до реалізації. Що робиться законопроектом 5655? Навпаки, зменшуються права і вплив громади, зменшуються права і вплив органів місцевого самоврядування, зменшуються права і вплив архітекторів, фахівців, інженерів і збільшується іще більше вплив девелоперів. Тобто, насправді, ця ситуація з'явилася не сьогодні, вона з'явилася ще в 2011 році з прийняттям закону про регулювання містобудівної діяльності. Тоді він був пролобійований теж крупним забудовним бізнесом, тими самими людьми, яких ми бачимо і сьогодні. І, власне, тоді збільшився оцей вплив забудовників, коли, власне, громада не може там боротися з незаконним будівництвом, у них немає просто інструментів впливу на це. І от, власне, реформою треба було би навпаки посилити громаду, посилити фахівців, посилити органи місцевого самоврядування, а все робиться навпаки. Посилюється іще більше девелоперський бізнес, причому не весь девелоперський бізнес, а тільки крупний девелоперський бізнес. Для цього створюються інструменти монополізації ринку, для цього створюється дах Міністерства інфраструктури у цьому великому монстрі об'єднані. І для цього створюються от всі такі механізми, щоб громада, власне, ні на що не мала впливу в принципі, як і фахівці. Тобто, власне, ми почали нашу боротьбу проти цього законопроекту і боротьбу за справжню реформу містобудування, захисту прав архітекторів, але далі ми копнули глибше і зрозуміли, що, власне, і громада не зможе більше ні на що впливати у випадку, якщо цей закон буде прийнятий.
Супер. Завдяки зусиллям вас і багатьох інших людей закон збили, але не так, щоб збили. Дуже цікава історія. Зараз з ним колізія. Коли президент міг його заветувати і вернути в Верховну Раду, він цього не зробив. В Офісі президента змогли захистити цей закон люди, які зацікавлені. Якщо чому дивуватися? Пані Шуляк неодноразово казала, що представники ОПЗЖ дуже конструктивні. Ну, а якщо пам'ятати, що Ісаєнко один з бенефіціарів цього закону, тоді так, конструктивність добре можна побачити не озброєним оком. Але президент його не підписує. Більше того, ми бачимо, що відсутня взагалі бажання зараз підписувати, і його намагаються зараз протягнути інакше. А як саме? Чи можуть в нас знов завадити нам рухатись в бік Європи представники, наприклад, Кабміну?
Ну, власне, саме так і відбувається. Я просто додам ще, що пан Ісаєнко у нас не просто конструктивно працює, а він взагалі є секретарем профільного комітету з організації державної влади, регіонального розвитку і містобудування, тобто головою є Олена Шуляк, а секретарем цього комітету є пан Ісаєнко. Він є офіційним секретарем цього комітету, він на посаді.
Вибачте, але ж це ж конфлікт інтересів.
Так, це не тільки конфлікт інтересів, це ще така нова форма корупції. Просто розумієте, ми уявляємо корупцію тоді, коли хтось комусь в конверті хабарі приносить, а вона виглядає саме так, коли у нас крупний забудовний бізнес сидить просто секретарем профільного комітету, який, власне, це законодавство і формує, і це того самого комітету, де зникають стенограми по 5655. Ми ж знаємо прекрасно цю історію, коли стенограми зникли, на Ютубі немає запису, там, де до другого читання депутати голосували за прийняття цього законопроекту. Немає стенограм, вони просто зникли. І Олена Шуляк каже, що це питання до секретаріату, а хто у нас секретар цього профільного комітету? Пан Ісаєнко. Це просто така от нова форма корупції, <laughs> розумієте? Ну, тобто, з одного боку це смішно, з другого боку це якась така нереальна форма несправедливості. Насправді все це бачать наші міжнародні партнери. Ми про це говоримо на міжнародних конференціях. Просто вони стараються толерантно цю тему обходити, говорити, що це такий типу слон в кімнаті, там знаходити якісь, не знаю, красиві дипломатичні визначення, але вони все прекрасно добре бачать про те, що це є така нова узаконена форма корупції. І я можу додати про те, що ви сказали, як висловився Європарламент проти цього законопроекту. Тобто ми говоримо про це 2 роки, влада нас не чує, ми мали десятки, десятки зустрічей, вони ні до чого не призвели, нас ніхто не чує. Що пише Європарламент в своїй резолюції щодо сталої реконструкції та інтеграції України до євроатлантичної спільноти від 15 червня 2023 року? Я процитую українською мовою, щоб було все точно. Застерігає від використання майбутніх зусиль з реконструкції для внесення змін до законодавства таким чином, щоб принести користь певним інтересам за рахунок рівних умов гри та прозорості. Закликає президента Зеленського не підписувати законопроект 5655 про містобудівну діяльність. Тобто ми дійшли до такого рівня цинізму, що просто Європарламент повинен в своїй резолюції про євроатлантичну інтеграцію України згадувати наш законопроект. Це говорить про що? Що український народ, суверен, втрачає свою суб'єктність. Тобто, скільки ми зробили запитів, скільки ми зробили діалогів, скільки ми зробили зусиль для того, щоб донести це і до представників державної влади, і до представників нашого парламенту, а все це було проігноровано. Далі у нас йде процедура про переговори. І далі від уже 8 листопада 2023 року Єврокомісія пише документ, я теж цитую: «Україні слід утриматися від ухвалення закону про містобудування в його нинішньому вигляді, оскільки він створює ризики доброчесності внаслідок делегування надмірних контрольних повноважень в сфері містобудівного контролю від державних до приватних структур і призводить до позбавлення повноважень місцевої влади у цій сфері». Це, власне, те, про що ми говорили попередні 2 роки. І, звісно, президент не підписує цей законопроект, не готовий взяти на себе відповідальність, за що ми йому, чесно кажучи, дуже вдячні. Але зараз що робиться? Значить, вони пробують це протягнути постановою Кабінету міністрів. Тобто вони пишуть такий самий клон, намагаються його протягнути постановою. Я читаю юридичні звіти про те, що такі дії, вони протирічать декільком статтям Конституції України. Тут я точно не фахівець, я не можу це розкласти, як це діє реально з точки зору Конституції, але законодавчі ініціативи, які мають бути прописані в законі, протягувати по-тихому через постанови Кабміну, ну це якась така кричуща несправедливість і просто рейдерство на рівні держави і громад, і органів місцевого самоврядування, і фахівців.
Але при всьому цьому треба ще не забувати про ще декілька моментів. Ну, по-перше, пан Ісаєнко отримав підозру від НАБУ. Але, на жаль, не через цю справу, а через іншу. В будь-якому випадку для нас головне, щоб хоч одну справу по Ісаєнку довели до фіналу. До речі, Ісаєнко взагалі дуже така цікава особистість, про яку треба більше зробити. Ми зробимо рано чи пізно про нього окремий сюжет, і я це дійсно цим займусь. Він того вартує. Тому що люди повинні розуміти, що відбувається справді, і хто керує містобудуванням в Україні, і хто ховає свої інтереси за цим. Але найцікавіше в іншому. Кабмін намагається тишком-нишком протягнути все ж таки схожу постанову. Чи після того, як в «Зеркалі тижня» з'являється інформація про це, вони знімають цю історію. Це сталося завдяки суспільному розповсюдженню інформації. До речі, інформацію на своїх каналах поширив я саме завдяки тому, що беру її у вас на сторінці. Тому всім раджу підписуватись на Анну Кирій. Ну, повірте, знати будете більше, цікавіше і взагалі пише вона добре. Так от, пані Анна, скажіть, будь ласка, зараз це відсрочка, намагання протягнути, це вже остаточно в уряді зрозуміли, що вони під прискіпливим таким надзором від фахової спільноти, від суспільства. Чи все ж таки ви, ну, є у вас деякі такі побоювання, що можуть намагатись протягнути в якомусь пакеті ще щось, кудись засунути?
Ну, я почну з того, що про пана Ісаєнка багато сюжетів зробили бігуси, і там дуже багато цікавої інформації, але це чомусь ніяк не впливає на рішення його, ну, з приводу того, таку людину мали б уже звільнити з секретаріату комітету, але ні, нічого не відбувається. І підозра НАБУ теж також була, але також нічого не відбувається.
Вибачте, що переб'ю.
Друге,
Знаєте, є така дуже великий, дуже відомий вислів: якщо зірки загораються, це комусь потрібно. Якщо Ісаєнко сидить на посаді секретаря, то хтось дуже в цьому зацікавлений. І от так зацікавлений, що не хоче позбуватися. Ну, ми ж знаємо, що в нас найпорядочний склад Верховної Ради, яким можна пишатися, це перший склад Верховної Ради, в складі якого є гвалтівник, до речі, перший офіційний зрадник Ковальов, який перейшов на бік окупантів, перший зрадник, який збіжав до Москви, це Ківа, перший зрадник, слушай, у нас стільки там всього першого, тому те, що там Ісаєнко ще, оце дуже дивно, але це зрозуміло. Він корисний владі, він голосує, як хоче влада, він тисне кнопку і отримує своє. Окрім того, він може ще заносити деякі плюшки, тому що ні для кого не є таємницею, що забудовники дуже часто владу мотивують, щоб вона закривала очі на деякі моменти. Ну так, дуже коректно скажемо. Він буде залишатися. Я вас хочу зараз трохи засмутити, він буде залишатися секретарем, поки владі він буде корисний. А він корисний. Як може суспільство таки протидіяти такій спайці «Слуг народу» і ОПЗЖ, які роблять все, щоб вони жили краще, а українці гірше?
ну от я тут хочу вашу другу тезу підтримати, що насправді дуже добре працює розголос зараз. Ми живемо в часи війни, коли фактично заборонені там акції, і у нас є ну, от єдиний інструмент – це фактично розголос, тому я вам дуже вдячна за цей ефір, щоб більше людей почули, які проблеми в містобудуванні взагалі існують і чому вони створюються, про причини цих проблем. Бо коли у нас крупний забудовний бізнес сидить в Верховній Раді, і це не просто посада секретаря, це люди дуже впливові, вони формують цю повістку і формують вони її для того, щоб інтереси свого бізнесу лобіювати, а не лобіювати інтереси українського народу, громад. І саме тому у нас так виглядають наші міста. Тому що можна робити? А власне те, що ми зробили, як нас вчили «Слуги народу», ми зробили це разом. От 13 грудня, коли «Дзеркало тижня», за що ми їм дуже вдячні, вони десь знайшли цей текст постанови на 232 сторінки, і вони це опублікували. Тобто зараз ми реально можемо спиратися фактично на інформацію, яка є в ЗМІ, у них є свої джерела, і вони по своїм джерелам знайшли цю постанову, опублікували. Тоді ми її вивчили за годину, цей документ, зрозуміли, що там фактично йде копі-паст 5655, там просто блоками вставлені тексти, просто це названо постановою. І от, власне, завдяки цьому розголосу вдалося це зупинити. Те, що ми далі знаємо зі ЗМІ того самого «Дзеркала тижня», що у них працює медійна група, і вони думають, як цю постанову продати суспільству. Значить, розказують, яка у них буде прозорість, як вони знову будуть робити всі консультації, запрошувати громадські організації, і як вони будуть слухати всіх-всіх. Мені так цікаво, знаєте, спостерігати за цією прозорістю, тому що, наприклад, наш пан Кубраков, який став віце-прем'єр-міністром і міністром Мінвідновлення, він перше, що зробив на цій посаді, він забанив мене в Фейсбуці, я ще йому взагалі не встигла навіть написати нічого, і забанив багатьох людей, які виступали проти 5655. Тепер я, як співкерівник профільної професійної громадської організації, як практикуючий архітектор, як підприємець, я фактично не бачу інформацію, яку пише мій профільний міністр. Тобто це про прозорість, це про що взагалі? І от, власне, вони тепер хочуть робити прозорі знову якісь там обговорення, і вивісили під нашим суспільним тиском текст цієї постанови уже самі, не «Дзеркало тижня», а уже Мінвідновлення вивісили цей текст цієї постанови, і вони тепер чекають від нас зауваження до 29 грудня і будуть її протискати і голосувати. Тому тільки суспільний тиск, тільки розголос – це те, що може працювати.
Я вірно розумію, що 29 грудня під ялинку українці можуть отримати подарунок. І, скоріш за все, ну, знаєте, відверто казати, якщо такий подарунок отримують українці, то ті, хто протискають такий подарунок, теж щось отримують собі під ялинку. Ну, тому що ж ми ж пам'ятаємо, якщо зірки загораються, це комусь потрібно. Я сподіваюся, що ніхто ж не думає, що у нас в Кабміні сидять альтруїсти. От вони так і сидять, що готові в жертву віддати шлях України до ЄС в ім'я якихось своїх подаруночків. І це не мандаринки, 100%. Гаразд, будемо прискіпливо дивитися за цим. Більше того, заважати це робити. І, повірте, я зі свого боку буду привертати увагу не тільки в Україні, а й ще й за кордоном, звертаючись до своїх колег по Парламентській асамблеї Ради Європи, а також до тих політиків, з якими я спілкуюся на Заході. Але є одне запитання, яке я хотів би встати наприкінці нашого спілкування. Скажіть, будь ласка, а що в нас взагалі відбувається з генпланом міста Києва? Ну, тому що ви повинні про це щось знати. Я знаю, що генплану у нас немає. До 2020 року він був. Знаю, що взагалі історія планування Києва була зруйнована при Черновецькому. Взагалі. Під забудовників, і це було професійно зроблено, і навіть зруйнували тоді Київпроект, на місці якого зараз Ісаєнко будує пентхауси, там височенні такі будівлі в центрі Києва. До речі, теж, якщо я не помиляюсь, з порушенням це буде зроблено. Так от, в мене запитання, що у нас взагалі з генпланом, коли Київ, столицю, ми можемо будемо бачити, як хочуть забудувати не тільки забудовники, а й архітектори? Чи це не треба чекати взагалі?
Ну, давайте я спробую пояснити ситуацію з генпланом міста Києва, знову ж таки, через нашу законодавчу рамку. В 2011 році був прийнятий закон про регулювання містобудівної діяльності, і це саме той закон, до якого зараз через 5655 намагаються внести зміни. Тобто 5655 – це не новий закон, це мільйон змін до існуючого закону про регулювання містобудівної діяльності в основному і ще там до деяких законодавчих актів. Значить, той закон, який був прийнятий, він створював тоді, в 2011 році, таку персональну відповідальність для архітекторів, для тих, хто підписує проекти. Була введена система сертифікації і паралельно був введений декларативний принцип для забудовників. Тобто, якщо ти забудовник, ти хочеш щось будувати в місті, то ти дозвіл на будівництво отримаєш через декларативний принцип. Ти подаєш відомості, говориш, що у тебе все отак, ось у мене є архітектор або інженер, який підписав цей проєкт, і, значить, давайте будувати, і забудовник відповідає за те, що він всі дані написав в цій декларації правильно. Значить, як вони хотіли це збалансувати? Ну, по-перше, оцією персональною відповідальністю і штрафами, які були введені тоді в законодавство для архітекторів і інженерів. І, по-друге, вони хотіли зробити так, що не може отримати забудовник містобудівні умови і обмеження від міста, якщо не затверджена містобудівна документація. На той момент був чинний генеральний план до 2020 року. Він і зараз чинний, бо якщо немає нового генерального плану, ми працюємо за тим, який чинний попередній. І от, власне, всі забудовники побігли робити детальні плани території для того, щоб отримати оцю містобудівну документацію. Тоді діяли правила, що ти не можеш отримати містобудівні умови і обмеження від Київської міської ради, від департаменту містобудування і архітектури, якщо ти не розробиш оці детальні плани території. І проблема в тому, що замовниками цих детальних планів території, які всі побігли розробляти, було не місто, а замовниками фактично були ці девелопери, і вони через детальні плани території собі узаконювали будівництво, роблячи оцю містобудівну документацію. Ми пам'ятаємо, скільки землі було роздано при Черновецькому, ми пам'ятаємо, скільки було розроблено детальних планів території, і тепер фактично новий генеральний план, він має зафіксувати права оцих землевласників, скомпонувати всі ці детальні плани території, і ми йдемо не від загального до конкретного, а ми йдемо від конкретного до генерального плану. Тобто В чому ідея генерального плану будь-якого міста і особливо столиці? В тому, що в ньому має бути показано розвиток міста, куди ми хочемо розвивати наше місто, яким ми його хочемо бачити, яка є стратегія, як ми розвиваємо місто. А зараз виявляється, що тепер генеральний план має просто скомпонувати всі ці розроблені безліч детальних планів територій і збалансувати ці інтереси дуже складно. І так, генеральний план розроблявся у нас в Київпроєкті, в будинку на вулиці Богдана Хмельницького, який зараз руйнується. Я просто проїжджаю щодня цією вулицею повз цю будівлю на роботу. Я вважаю, що це просто архітектурний і містобудівний злочин, тому що будівля, в якій працювали там найкращі уми архітектурні, інженерні столиці, там, де, власне, був створений той генеральний план попередній, її просто руйнують. І руйнується це не тільки сама будівля хорошої модерністської архітектури, а руйнується фактично оцей інтелектуальний осередок, там, де створювалися всі хороші проекти, ті самі проект «Квіти України» створювали саме в цій будівлі. І це, знаєте, вже схоже на таку якусь російську історію, трошечки віддає цим, бо руйнується фактично наша культура. Ну і, не знаю, на завершення, що можна сказати, що, власне, нам треба всім згуртуватися і дати максимальний розголос для того, щоб ця постанова не була прийнята. Тому що що вони роблять далі? Як вони хочуть іще підсилити забудовників? Вони створюють їм приватний контроль, є приватна експертиза. Тобто зараз крупний забудовний бізнес, він взагалі не буде підпорядковуватися ніякій державній владі і ніякому державному контролю. Вони зможуть взяти там містобудівну документацію в тому вигляді, в якому вона є. Тобто, якщо вона погана або її не існує, то вони можуть робити свої проекти з будь-якою містобудівною документацією, отримати містобудівні умови в місцевому відділі містобудування і архітектури, далі вони наймають приватну архітектурну компанію або інженерну, далі вони наймають приватну експертизу, далі вони наймають приватний контроль, вони створюють самі собі ці компанії, монополізують ринок, і далі вони будують все, що завгодно, а громада буде мати право тільки написати якусь скаргу в цей приватний містобудівний контроль на зарплаті у забудовника. При цьому наше Міністерство відновлення переростає в таке величезне корупційне вікно, яке дає доступ до ринку. І воно, цією ж постановою, що вони хочуть зробити? Вони хочуть перейняти на себе нагляд весь. Тобто вони будуть контролювати і наглядати за всіма архітекторами, за органами місцевого самоврядування, за експертами, за всіма, крім забудовників. Там навіть в постанові написано, щоб подати скаргу і подати ініціювати оцей державний містобудівний нагляд, то його архітектор може ініціювати тільки проти свого колеги або проти органу місцевого самоврядування, або проти своєї саморегулівної організації. Ти не можеш ніде подати скаргу в Мінвідновлення для забудовника, бо вони просто виведені з контролю і з нагляду. У них буде приватний містобудівний контроль, і вони будуть будувати все, що ми захочемо, все, що вони захочуть. І фактично просто чим це загрожує? Ми можемо отримати таку саму історію, як це було в Туреччині, коли там зробили будівельну амністію і зробили, просто прибрали державний контроль і нагляд з об'єктів приватних, залишили їх тільки на державних. Що ми побачили після землетрусу? Школи залишились, лікарні залишились стояти, бо вони були контрольовані державою. А житлові будинки, які будувалися за приватні кошти, вони просто зруйнувалися, і ми отримали величезну кількість жертв. Тому ніхто не хоче вчитися на помилках наших сусідів, ми просто наступаємо на ті самі граблі. І чому ми про це так голосно кричимо, і чому ми хочемо розголосу? Тому що ми хочемо запобігти цій ситуації. До речі, в Туреччині дуже цікаво, так само архітектурна палата виступала проти, вони так само кричали, що не можна зробити таке законодавство. Що зробила влада Туреччини? Відкрила кримінальні справи на керівництво архітектурної палати, почався тиск, рівно те саме, що ми бачимо у нас. У нас відкрита кримінальна справа на президента спілки архітекторів, його хочуть посадити в тюрму, і чиниться тиск, власне, на тих, хто виступив проти цього законопроекту.
Ну, що я можу сказати? Тоталітарний строй, він завжди намагається себе захищати. Побачимо, представники регіональних регіонів, скажімо так, партії регіонів, ОПЗЖ – це носії тоталітарної ідеї. Подивимося, чи зможуть вони перемогти вільних незалежних українців. Сподіваюсь, що ні. Готовий в цьому вам допомагати, як завжди з вами, і хочу подякувати вам за цей ефір. Дякую і до нових зустрічей.
Дякую вам. До зустрічі.
Па-па. Друзі, ви подивилися ефір, який вам допоможе розібратися, що не так з законом 5655, чому його лобіюють окремі персоналі і як до цього має відношення представники ОПЗЖ. Найцікавіше в цьому, що наша влада толерує таку історію, як ми бачимо, Кабмін намагається пропихнути, навіть якщо це зашкодить нашому шляху до Євросоюзу. Цікаво, як на це відреагує президент. Ну, тому він же каже, що ми ж йдемо у Євросоюз. Чи йдемо, але нам не дуже треба. Ну, треба ж вирішувати. Як в анекдоті, ви або хрестик зніміть, або трусики натягніть. В Кабміні щось не то, не то не можуть зрозуміти, але протягують закон, який потрібен купці забудовників, серед яких великий натовп представників ОПЗЖ, ну і, як завжди, представників влади. Будемо захищати свої інтереси, інтереси своєї країни і разом перемагати. Тому що тільки разом ми можемо перемогти будь-якого ворога і відбудувати Україну. Все буде Україна. Па-па.